Ви любите дивитись думки з моєї голови. Я це бачу. Всі, хто підписаний на цей канал, це теж бачать. Тому я бачу, що є в цьому цінність. Да? А в мене є таке інформаційне поле, де дуже багато речей для мене, ну, здаються там зрозумілими, банальними і, типу, вже загально прийнятими. Але потім виявляється, що ці речі для великої кількості з вас, для керівників бізнесів, це інструмент для прийняття рішень. І для вас це є великою цінністю. Я це прям бачу, ви мені прям про це говорите. До речі, дякую за зворотній зв'язок. От, і саме тому от формат таких відео з рук, він, типу, має велику цінність, да, для вас, для ЛПРів, для тих, хто приймає рішення в бізнесі. От. Саме тому я хочу зараз сформувати закриту спільноту людей, з якими я просто буду там обговорювати ось це інформаційне поле, ці новини, де ви можете зайти і задати будь-яке питання мені напряму в якомусь конкретному чаті, де є конкретні люди. От. І ці люди будуть раніше отримувати доступ до таких розмовних відео, де я свої думки викладаю в такому форматі, просто там з рук, десь в полі, де я зупинився. Я постійно десь їду по полях. Ну, от, і буду ці всі думки тут залишати, тут викладати, ось в такому форматі викладка. От, і вони будуть оперативні, ну, умовно, там, сьогодні на сьогодні. Ну, от щось сталося, да, я там, чи ви задали питання, я одразу записую контент. От. Але для того, щоб сюди не попали якісь леві люди, да, які не приймають рішення, яким не потрібна важлива інформація сьогодні на сьогодні, умовно, якісь там хейтери з подворотні. Да? <laughs> Тобто, щоб була така закрита спільнота для тих, кому це дійсно цінно, дійсно важливо, і хто хоче там впливати на виробництво контенту, я зроблю це в форматі платної підписки. Тут на Ютубі і, швидше за все, через монобазу. Посилання будуть під відео. Ви будете отримувати випуски на 2-3 тижні раніше, тут на Ютубі автоматично. От, і у вас буде можливість зі мною спілкуватися в чатіку і з редакцією Growex, Growex Media. От, для того, щоб впливати на те, а який, власне, контент тут буде на Growex виходити, і ось задавати питання для таких оперативних відео, крім тих, які там і так я буду записувати по тих подіях, які стаються. Бо, ну, реально інфополе в мене велике, воно аналітичне, агрономічне, економічне, там, макроекономічне. І ці речі, які в моєму інфополі знаходяться, для вас це прям дуже крутий інструмент для прийняття рішень, та, щоб на когось опертися, десь якась додаткова думка була. Вот. Тому буде такий формат. Якщо у вас є бажання приєднатися, переходьте за посиланням під цим відео і давайте будемо творити крутий аналітичний український контент. Велике вам дякую. Хай прибуде з вами урожай і перемога.